Вітаю, друзі! Біле все навкруг від пуху, сніг мете, кружляє, крутить хуга-завірюха, землю замітає, крутить, мутить, завиває, стоне, охає, співає, кучугури намітає, нас гуляти не пускає. Друзі, пропоную намалювати хуртовину-завірюху. Для роботи потрібен аркуш білого кольору, губка, змочена водою, гуаш білого та синього кольору, палітра, пензлик, серветка. Щоб намалювати хуртовину-завірюху, я змочу аркуш паперу водою. Хуртовина – це зимовий вітер, що піднімає і кружляє сніг, котрий від того неначе танцює. На палітрі змішую білу гуашеву фарбу із синьою. Вільно малюємо пензликом криві лінії. Ось яка хуртовина в мене вийшла, а у вас яка? Чекаю ваших фоточок. Дякую за увагу. До побачення!